В 1816 році, поки ще жили на Україні свідки Гетьманщини або їх сини, знаходимо в Українськім віснику таку характеристику вдачі тодішнього українця, зроблену чужинцем. Українці глибоко віддані релігії і непохитні в її священних істинах. Вони гаряче люблять свою отчизну і пам'ятають славу предків своїх. Їх войовничий дух ще не згас. Вони з радістю б'ються за ту землю, на якій прославилися предки їх і на якій родилися вони. І звикли згадувати голосні діла Свірговських, Наливайків і Хмельницьких. Українці чесні, в словах тверді і мужні, українці здібні ховати довірені їм таємниці. Злодійство було вчинком, яким найгірше бридилися давні українці, і тепер ним гидують. Дехто обвинувачує українців у гордості і непокірливості, інші приписують їм злопам'ятство, брак привітності і запобігливості, замкнутість. І мужчини, і жінки було це плем'я, яке в чужих не жебрало підпори, яке, люблячи свій край, тих чужих не зносило і платило їм почуттям зовсім не демократичним, як про це свідчить цілий ряд мемуаристів, які говорять про ненависть до Росії, ненависть до нас, москалів, про внутрішню проти Великоросії ненависть, особливо примечательною в старшина, в панстві українськім, всегдашнє отвращение краю сему Московщині у Сковороди, до краю, в яким він ні за що не хотів би жити. Так само креслить автор і українок. Їх гордовита хода, свобода і тверда рішучість у всіх вчинках виказують мужність жінкам незвичайну. Ця характеристика, мабуть, не вигадка автора. В книзі українського з перших років по гетьманстві Розумовського читаємо: попри звичайні актуальні сьогодні приписи, наприклад, не викидати слини далеко від себе або на сторону, знаходимо інші: не хвали себе ані унічижай, ані срамоти, ниже діло своє або ім'я, або рід возвишай, бо так чинять тилко ті, котрі недавно прославилися.
Savoir-vivre
І далі: не важся торкати локтем того, котрого що питати хочеш, не мов у речах твоїх приватних і домових, хіба би з приятелем щирим. Пристало, абись сам у собі рідко що мовив і о тим, з чого похвала тобі могла бути, старатися, аби не мовити по-простацьку і прочіє. Скільки в тих приписах правдивого аристократичного духу, що не потребує чужої санкції, освячення чи нобілітації, і скільки порушень тих приписів знайдете в добрім тоні сучасних демократів, які не тільки в приватній розмові з приятелем і з неприятелем зачинають і кінчають про свої нещастя і свою біду, але й публічно в передмовах до своїх творів. І цікаво, ті кілька приписів старокозацького доброго тону, що так нагадує англійський, не знайшов я спеціально шукаючи ні в однім з підручників доброго тону, виданих сучасними демократами, наприклад, Блажкевичем.
Ніколи, як в той XIX вік і в науці його сучасних епігонів, так дико не плюгавили, не понижували, не обезвартнювали, не оббріхували всього найкращого, чим жила наша збірнота і окрема людина тих давніх часів: патріотизму, віри в себе, віри в творчу ролю сили, в гордість на своїх предків і на їх діяльність, пониження цілого ідеалу тих часів, так близького ідеалові наших, ідеалу воїв Ігоря, запорожців, козацтва з XVIII віку. Ніколи не ставлялося на постамент все плебейське, нікчемне, заздрісне, трусливе, з його ідеалами рівності в рабстві, хилення чола перед сильнішим, благання ласки, плазування перед носіями оманних ідей, уникання боротьби, туги за загальним щастям та іншими безглуздями. Яке спустошення в їх мозку поробили доктрини того віку. Тоді зрозуміємо, чому ми ті ідеології мертвеців поборюємо, бо те вірою сучасників демократів є витвором тих догм. Ось як характеризує Василя Федоровича Симиренка Андрій Ніковський. З портрету дивиться на вас чепурна, по-європейському одягнена людина. Може бути і молодого, може бути і старого віку. Це тип англійського міністра чи видатного техніка з Америки. Це виплод європейської чи якоїсь іншої, новітньої, тільки не російської культури. Надійним другом і першим помічником у всіх справах була дружина. Під час роботи в адміністрації він познайомився і одружився з Софією Іванівною з родини французьких аристократів Альбрандт, які емігрували в Україну після Великої Французької революції. Він займався всіми заводськими справами, а Софія Іванівна вела першу в Російській імперії пастильню, порядкувала в господарстві і в саду, що славився на всю округу. За свідченням сучасників, це була винятково чарівна і приваблива пара з незвичними на той час європейським мисленням і поведінкою. Василь мав такий дивовижний чар галантності, що ця пара абсолютно не вписувалася в Російську імперію ні з огляду на свій зовнішній вигляд, ні з огляду на манери спілкування. Обоє були людьми широкої освіти, з виробленим літературним смаком та володіли іноземними мовами. Василь Федорович виписував дуже багато технічної і художньої літератури. Стратегії ввічливості безпосередньо пов'язані з домінантними рисами комунікативної поведінки, які в цілому формують національний стиль комунікації. В українському народі завжди високо цінувалося ввічливе поводження з людьми. Це засвідчує, зокрема, чимала низка слів на позначення цієї якості: ввічливий, чемний, ґречний, вихований, обхідливий, шанобливий, люб'язний, привітний, уважний, тактовний, коректний, делікатний, галантний. До цього переліку варто додати лексеми обачний, поштивий, учтивий, лицарський, рицарський, послужливий, запобігливий, куртуазний. Увічливість – одна із форм демонстрування національного менталітету, тісно пов'язана зі структурою мови. Вона пояснює поведінку мовної особистості.
Шляхетної поведінки дотримувались не тільки на вулиці, вона була обов'язковою і вдома. У журналі «Нова хата» за лютий 1928 року читаємо: «Добре поведення не може бути ніколи на показ для чужих, як добра порцеляна, яку витягується лише на прийняття гостей. Чемність та добра поведінка – це річ, яка ушляхетнюється через довге щоденне ужиття. Суперечки, які трапляються у сім'ї, не радилося вирішувати під час трапези. Спільний обід чи вечеря – це ті поодинокі хвилини, коли сім'я збирається разом. І затишна родинна атмосфера залишається з дітьми на все життя. Та й готування їжі галичанки перетворили на мистецтво. Наші господині дотепер користуються кулінарною книгою «Перша українська загальнопрактична кухня», написаною у 1929 році Ольгою Франко, невісткою Івана Франка, яка вивчала кулінарне мистецтво у Відні. Обов'язково стіл накривався скатертиною, сервірувався. Стіл мав бути гарно оформленим, страви подавалися господинею з приємною усмішкою, а обід проходив неквапливо у дружній атмосфері. Велика роль у створенні домашнього затишку, звичайно, покладалася на жінку. Навіть при виснажливій хатній роботі жінка повинна була виглядати охайно. Найкращий настрій знищить занедбана негарна жінка. Вона мусить тямити, що до обіду не можна сідати у брудному фартушку з нечесаною головою. Одяг жінки впливає дуже багато на ціле домашнє поведення. Читаємо в журналі «Нова хата» за лютий 1928 року. Мусимо знайти у нашому бюджеті місце на домашній стрій, підсумовує дописувачка у журналі «Нова хата» за жовтень 1934 року.